5 міфів про малий бізнес в Україні на прикладі K-POP шопу. Не обов'язково легалізовувати свою діяльність. Я думаю, що багато хто насправді так вважає і досить довго рухається неофіційно. І в принципі я з вами згодна тільки в цій позиції, якщо ви не заробляєте достатньо, щоб покривати податки. Але якщо ви вже плюс-мінус стали на ноги, наступний крок досить очевидний. Міф другий. Байдуже, якою мовою вести діяльність. Я вважаю, що це абсолютно не про вибір, це про обов'язок. Це те, що навіть не має пояснюватись і обговорюватись. Міф третій. Без великого капіталу не стартанеш. Я починала з 1500 гривень, бо просто не вірила, що вийде. Звичайно, потім я шукала додаткові кошти, позичала, але старт мені дала саме ця сума. Багато переглядів, багато продажів. Якщо ви думаєте, що відео, які залетіли на 200, 300, 400 тисяч переглядів, автоматично дадуть вам мільйони продажів, це не завжди працює. Були відео, які дали мені буквально 10 замовлень, хоча зі сторони здавалося, що все дуже масштабно. Я бачила акаунти з мільйонами переглядів і при цьому на них навіть не підписуються. Фанати K-POP куплять що завгодно. Ні, дівчата, це не тільки про фанатів, це про ставлення до кожного клієнта. Схема «зроблю аби як» давно не працює. Індивідуальний підхід – це пряма дорога до лояльності. А які міфи чули ви, пишіть в коментарях.